Робітники підрядної організації демонтують старі радіатори та труби опалення. Всього в гімназії номер 73, що на житломасиві Південного ГЗК, їх мають замінити 218 одиниць. Цей заклад освіти збудували 65 років тому, в 1958 році. На сьогодні тут навчаються 596 дітей 1-9 класів при максимальній потужності в 650 вихованців. Капремонт має зробити умови навчання, коли воно знов буде звичним в офлайні, більш комфортними та зручними.
Система вже прийшла в той стан, який треба обов'язково би було ж замінити. Звичайно, це подарунок долі, можливо, подарунок від Європейського банку, від нашого міста, що саме наша школа була обрана для оновлення системи опалення. Наскільки важливо, зрозуміло, що дітям буде набагато комфортніше в теплих кабінетах, коли ми повернемося на офлайн навчання, і школа буде теплішою.
Старт робіт з оновлення гімназії номер 73 дали наприкінці серпня, як тільки узгодили всі дозволи та склали відповідні договори із компанією-підрядником. Весь обсяг робіт планують виконати до кінця листопада поточного року. Після пусконалагоджувальних робіт та запуску теплоносія проведуть процес верифікації, який дасть наочні дані, чи досяг підрядник бажаного рівня енергозбереження в щонайменше 23%.
Йде демонтаж внутрішньобудинкових теплових мереж, після чого буде монтуватися нова мережа, буде встановлено індивідуальний тепловий пункт з регулюванням теплоносія в залежності від температури наружного повітря чи зовнішнього повітря, балансувальні та термостатичні клапани. Підрядником наданий рівень енергоефективності або енергозбереження на рівні 23%. Це конкурсна цифра, від нього ми відталкуємося, і після проведення робіт підрядник має продемонструвати досягнення цього рівня.
Очікується, що натуральні показники річної економії тепла, виходячи з базового рівня споживання, складуть орієнтовно 100 гігакалорій. За нинішньою вартістю енергоресурсів це близько 350-400 тисяч гривень. Гімназія номер 73 – це один із 7 закладів, де міська влада наразі спільно з Європейським банком реконструкції та розвитку втілюють проєкт підвищення енергоефективності громадських будівель у Кривому Розі. Ще 6 – це садочки номер 6 та номер 23, школа номер 78, 113, 126 та ліцей номер 81. У всіх оновлять системи опалення зі установленням індивідуального теплового пункту, замінять мережі теплопостачання та опалювальні прилади тощо.
Я вважаю, що та економія, котра дасть ця вся модернізація, безумовно, буде економією для нашого бюджету, нашого міста. Все це, що ми робимо, це створити комфортні умови як для наших школярів, педагогів і всіх мешканців нашого міста.
Повне впровадження заходів з тепломодернізації дозволить скоротити рівень споживання теплової енергії до 40%, електричної – до 5%, а принагідно і значно зменшити кількість викидів шкідливих речовин. Всього в рамках співпраці влади Кривого Рогу з ЄБРР в рамках інвестиційного проєкту «Підвищення енергоефективності громадських будівель» оновлення пройдуть 36 бюджетних закладів. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.